Казка «Коза Дереза». Жили собі дід і баба. Якось поїхав дід на ярмарок і купив козу. Привів її додому і наказав доньці пасти її. Пасла донька козу цілий день, а ввечері жене її додому. А дід стоїть біля воріт, чекає і питає у кози, чи пила вона, чи їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. Розсердився дід і вигнав доньку з дому. Наступного дня тієї ж причини і другу дочку вигнав, а за неї й бабу. Зібрався і сам погнав козу пасти. Ввечері питає в неї, чи вона їла, чи пила. Коза й цього разу діда обдурила. Дід узяв і прогнав козу. Біжить коза, не оглядається. Дивиться, хатка стоїть, а в тій хатці жив заєць. Коза вбігла в хатку і залізла на піч. Зайчик прийшов, чує, хтось у хатці. Він питає: «Хто-хто в моїй хатці?» А коза відповідає: «Я коза дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Злякався зайчик і втік з дому. Сів під дубом і плаче, коли йде ведмідь. «Ти чого, зайчику, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли жити мені тепер ніде? В моїй хатці звір страшний сидить». Вирішив ведмідь допомогти зайчику і пішов у хатку, а коза йому з печі. «Я коза, дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Злякався ведмідь і втік, а зайчик сів під дубом і плаче. Коли йде вовк: «Чого ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли жити мені тепер ніде? В моїй хатці страшний звір сидить». Вирішив вовк допомогти зайчику. Пішов у хатку, а коза йому з печі. «Я коза, дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Злякався вовк і втік. Знову зайчик під дубом плаче. Коли біжить лисичка: «Ти чого, зайчику, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» Пішла лисичка виганяти козу, а коза їй з печі. «Я коза, дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». Злякалась лисичка. «Ні, каже зайчику, не вижену, боюсь», і втекла. Сидить зайчик під дубом і плаче. Коли лізе рак неборак, зайчик йому розповів усю свою біду. Поліз рак у хатку, а коза йому погрожувати стала. А рак усе лізе і лізе, заліз на піч і до кози. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клішнями, коза як замекає з печі, та з хати тільки й бачили її. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.